Привіт, друзі! Сьогодні готуватимемо улюблений багатьма десерт Наполеон, але з одним секретним інгредієнтом – це пиво. Саме пиво додасть нашим коржам розсипчатості, легкості і особливого смаку. Давайте готувати! Для тіста нам буде потрібно борошно, маргарин або масло холодне, сіль, пиво світле, також холодне. В просіяне борошно натираємо холодний маргарин, краще його потримати в морозилці. Або можна нарізати дрібними кубиками і перетерти руками. Додаємо сіль і робимо руками або за допомогою шпателя крихту. Вливаємо в борошняну крихту пиво і швидко замішуємо тісто. Головне не вимішувати його довго. Як тільки інгредієнти об'єдналися, все, тісто готове. Розділяємо тісто на 9 рівних частин і відважуємо на вагах приблизно по 100 г кожну кульку. Ставимо наші кульки в холодильник на 1 або краще на 2 години. Це для того, щоб коржі гарно розкачувалися. Поки тісто в холодильнику, робимо заварний крем. Рецепт заварного крему є на каналі. Розігріваємо духовку до 190 градусів, дістаємо по одній кульці тіста і розкачуємо дуже тонко коржі прямо на пергаменті. За допомогою форми, в мене 26 см, або тарілки вирізаємо рівний круг. Наколюємо виделкою в багатьох місцях, це допоможе коржу не здуватися під час випікання. Випікаємо коржі десь 7-10 хвилин або до золотистого кольору.
Збираємо торт. Викладаємо перший корж і щедро змазуємо кремом. Чим більше крему, тим краще просочиться торт. І так повторюємо з кожним коржем. Подрібненою крихтою прикрашаємо торт. Рясно посипаємо зверху і з боків. Також за бажанням можна прикрасити фруктами. Ось і все, наш Наполеон на пиві готовий. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Та діліться своїми враженнями в коментарях. Смачного і до зустрічі в наступному відео!